Плануєте стати батьками більше року, але не вдається? Завдяки досвіду та плідній роботі лікарів нашого відділення щасливими батьками стали вже понад 5 тисяч родин. До зустрічі з нами хтось із них не міг завагітніти 3-4 роки, а хтось навіть більше 10.
Клініка MIRUM має безліч дієвих методів лікування безпліддя. Ми завжди працюємо в консиліумі з лікарями в розробці ефективної програми лікування саме вашого випадку. Спільна співпраця компетентних досвідчених лікарів та правильне виконання рекомендацій з боку пацієнтів. В цьому і є наш секрет настання бажаного результату.
Знаємо, що на складному шляху до омріяного батьківства легко зневіритись та зупинитися в пошуках відповідей. Але ми закликаємо вас не втрачати свій шанс на здійснення мрії та запрошуємо на наш захід, який відбудеться 3 лютого о 10 годині, місто Київ, в клініці MIRUM. Я впевнена, що ми зможемо допомогти вам стати батьками.
Окрім знайомства з нашими досвідченими лікарями-репродуктологами, на вас чекає гарантований подарунок – сімейний CHECK-UP та розіграш програми ЕКЗ. До зустрічі на шляху до вашого омріяного батьківства.